У Івано-Франківській фортечній галереї «Бастіон» триває виставка спортивних досягнень знаного богатиря, багаторазового рекордсмена України Назара Павліва. Експонати спортивної тематики у «Бастіоні» представлені вперше, адже дотепер там виставлялись тільки роботи мистецького характеру.
Спортивні кубки, медалі, відзнаки та нагороди, а також фото з рекордів та сертифікати про їх встановлення. Це все було у богатиря вдома на полиці, але до нещодавнього свята Дня фізкультури і спорту керівництво бастіону виділило частину стіни, де розмістило виставку, з якою тепер можуть зблизька знайомитися всі бажаючі. Ці всі спортивні досягнення – результат багаторічних тренувань, зазначає та наголошує Назар Павлів.
Ці всі досягнення, які знаходяться, які ви бачите, їх всіх я здобував на протязі багатьох років, так як я займаюся спортом уже багато років, п'ятнадцять років. Щоб десь щось змогти, досягти і якийсь встановити рекорд, для цього потрібно багато тренуватися, про що я завжди наголошую. За ці всі мої тренувальні роки хочу сказати, що також були непрості моменти у нас. Були і скрутні часи, де мені доводилося навіть, пам'ятаю я, щоб зекономити, ходив пішки на тренування. Були часи, коли навіть тренувався у порваних кросівках. Але мені подобалось займатися спортом, і я, незважаючи на ніяку, на ніякі незручності, і надалі старався йти вперед.
Спортивна виставка досягнень рекордсмена зацікавлює багатьох. Теперішня молодь має брати з кого приклад, а франківці можуть гордитися своїм земляком.
Прикарпаття має багато різноманітних перлин, і в тому числі одною з перлиною в категорії спорт це є наш Назар Павлів, людина, яку знає вся країна, яка своїми надзвичайними зусиллями досягла значних успіхів, можна говорити навіть вже і велетенських успіхів у своєму виді спорту. Ну і ми це відзначаємо. І тепер Назар відповідає сьогодні обласній держадміністрації за розвиток спорту. Тобто тепер ми маємо велику надію, що він проявить себе, крім того, як значний спортсмен, проявить себе як гарний спортивний функціонер.
Людина завжди залишалася найбільшою загадкою природи, її можливості, на жаль, не до кінця вивчені. І сьогодні наш земляк Назар Павлів, він десь спростовує або підтверджує оті можливості людини. Те, що він робить, ті його рекорди для багатьох є дійсно незрозумілими, але це є підтвердженням цих людських можливостей, цієї людської сили. Але за цим всім стоїть надзвичайно велика робота Назара Павліва, постійні тренування. І я думаю, ця виставка, яка сьогодні є з нагоди Дня фізичної культури і спорту, це є можливість нашим землякам, нашим івано-франківцям ще раз побачити досягнення Назара, можливо, гордитися нам цими досягненнями, бо по великому рахунку таких результатів, які сьогодні досяг Назар Павлів, їх в Україні майже немає.
Сьогодні ми в Бастіоні відкриваємо виставку Непересічної людини, яка своїми вчинками показала, що заняття фізичною культурою і спортом це приводить до рекордів, до славлення нашої держави, до прославлення нашого краю.